Всім добрий день, садовий центр Спаського розсадника. Сьогодні про професійний найуніверсальніший субстрат Domoflor Mix чотири. А, так, у нас вони є в наявності як хобі-серія двадцятилітрові пакування, також для професіоналів, кому мало, є великі пакування по двісті п'ятдесят літрів, спресовані в такі тюки. А, так, безпосередньо про сам субстрат. А, це повністю готовий продукт, вироблений на основі високоякісного литовського білого сфагнового торфу. А, фракційність даного субстрату від нуля до десяти міліметрів. Це, як правило, його використовують для розсади овочевих та декоративних рослин касетним способом. Також <clears throat> гарно його використовувати для дорощування чи вирощування рослин в горщиках невеличких діаметром до п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів. Хотіла би зараз показати і відкрити разом з вами та показати а, структуру даного субстрату. Наскільки він дрібненький, наскільки він гарний. Так, достану з мішечка. Тобто, як ви можете бачити, це доволі така гарна дрібна структура, що якнайкраще дозволяє повністю заповнити всі ячейки касет і також легко забезпечує доставання з касети разом з корінцями, не пошкоджуючи їх розсаду. Так. Також треба зазначити, що дані професійні субстрати вже збагачені водорозчинними добривами. Формула даного добрива чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять. Співвідношення йде один кілограм на метр кубічний, що дає гарний старт розвитку для молодих рослин, покращує схожість та підвищує, підвищує врожайність. І як бонус ще трішки економить гроші та час людини, яка буде вирощувати тут розсаду. Такі субстрати професійні у нас є в наявності від литовського виробника. Тож то всім па-па!